Йоу-йоу-йоу, це Чингіз і проект «Nebachiv», проект про небезпеку для мотоциклістів і про любов до мотоциклів. Повороти, серпантини. В мене велика бібліотека аварій, але в якийсь момент я перестав додавати один і той же тип аварії. Це або виліт з повороту, або lowside і падіння в повороті. Бо їх дуже-дуже багато було, і вони всі однотипні. І потім я почав коли спілкуватися з великою кількістю мотоциклістів про аварії. Там всі майже досвідчені мотоциклісти, що я знаю, вони казали, що вони або вилітали, або падали в повороті.
Мы заезжаем, получается поворот налево и сразу еще раз налево. И в этот первый налево поместились все, а во второй налево я плохо поместился. И я начал мне выносить в сторону, грубо, обочины, там лежал столб, который, грубо, кто-то уже до этого сбил. Я в этот столб смотрю, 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 чуть не заехал. Потом где-то вспомнил, что надо отвернуться и газануть, отвернулся, газанул, мотик упал в лоусайд, и все стало хорошо.
І в мене було таке враження, що нібито це практично неуникнений вид аварії. І я сам вилітав і падав в повороті. Ось. І факт номер один. Ви або вилітите в пейзаж, або впадете в повороті. Факт номер два. Це просто питання часу.
Влетал, конечно. Не падает только тот, кто не ездит.
І якщо ви проїздили 10 років і ще не впали в повороті і не вилетіли, то в мене просто велике питання до інтенсивності вашої каталки. Факт номер 3. По європейській статистиці MAIDS, якщо взяти всі смерті мотоцикліста, то смерті від виліту в повороту складає майже 24% від усіх смертей мотоциклістів. І це по кейсово найбільший показник. І я почав думати, чому так? Чому, як саме падають новачки, як саме падають більш досвідчені мотоциклісти, чому такий великий відсоток смертей?
В том повороте у нас там было два погибших с разницей где-то в неделю.
І ми зараз про це поговоримо, а в кінці я розкажу, як швидко прокачати саму техніку проходження поворотів і як краще і швидко вчитися. У житті кожного ванільного мотоцикліста є момент, коли він відкриває для себе магію поворотів. І я маю на увазі не повороти-повороти, а повороти, коли це справжнє задоволення. І коли ноги вчепилися в мотоцикл, а верхня частина розслаблена і вкладається в поворот, і ви одночасно і сконцентровані, і напружені, і розслаблені одночасно. І ще усміхаєтесь під шоломом. Адже повороти – це просто чисто концентрована насолода. А в якийсь момент розвитку дитина починає кидати речі на підлогу. Іграшки, там, їжу. Коти це теж роблять. І я ось почав думати, навіщо вони це роблять, щоби що.
А потім зрозумів, що вони таким чином вивчають гравітацію. Це така гра з гравітацією. Вони жартують і граються з гравітацією. А мені, як мавпі, я теж люблю гратися з гравітацією. І мотоцикл дозволяє це робити. І перша гра з гравітацією – це коли ви робите такий брап і робите прискорення. І це перше задоволення, яке може зрозуміти новачок. Це дуже просто, не вимагає навичок і контролю. І ось новачки зазвичай думають, що це єдиний спосіб каїтуса з гравітацією, і саме тому їм треба запас потужності, щоб байк їм не набрид, бо толерантність швидко накопичується, тому їм треба купити православний Gixxer GSX R 1000 2003 року без АБС.
Gravity is the curvature of space and time.
Але ні. Тобто новачок не розуміє, що навіть 150 кубов або 400 кубовий мотоцикл може дарувати гравітаційні задоволення, просто трохи по-іншому. І ось повороти – це і є наступний спосіб отримати гравітаційне задоволення від мотоцикла. Що відбувається? Є поворот. У поворота є 4 складові, 4 змінні. Швидкість входу в поворот, кут нахилу мотоцикла, траєкторія і гальмування. Це основні змінні для цього рівняння. І зрозуміло, що там є ще температура асфальта, стан гуми, підвіска, ще мільйон параметрів, але ми їх тут дисконтуємо, бо ми думаємо саме про райдера. І тепер, коли я ось звичайний міський райдер, що перший раз виїжджає в повороти або на серпантини, місто – це прямі, там майже нема поворотів, ну іноді там круги на балоні. Швидкості я не боюсь, бо я вже навчився в місті розганятися до 150, ну гальмувати я, звісно, не вмію, але взагалі по швидкості в мене немає якихось обмежень і лімітів. Нахил мотоциклу я не практикую, бо нема в місті, де. І тому в мене є просто фіксований вузький діапазон нахилу, який я можу оперувати. І я думаю, що там межа цього нахилу – це справді глибокий наклон вже. Тому в мене в голові є ліміт на кут. Про траєкторію я як міський мотоцикліст взагалі нічого не розумію і не знаю просто. І гальмування в повороті теж мені невідомо, бо я не практикую повороти, і гальмування в повороті я 100% не практикую. І ще в мене є зазвичай такий стереотип, що якщо я натисну в повороті на передній гальма, то я одразу впаду. Тому передні гальма я взагалі не торкаю. І все, що я можу, щоб зменшити швидкість, це вирівнятись і гальмувати по прямій, а потім вже там як буде.
Bitch, please call me Nana, I don't wanna win the war. Bitch, please call me now, I don't wanna win the war.
Ось, тепер, коли я проїжджаю свій перший поворот, і я в курсі, що повороти — це щось складне і нове, тому я одразу беру мінімальну швидкість, мінімальний кут, траєкторія пофіг, і я якось проїжджаю. Проїжджаю, потім знов проїжджаю, знов проїжджаю на мінімал. Потім я бачу, що інші люди якось їдуть швидше, і мені не хочеться бути лохом, тому я думаю, як мені проїхати швидше. І я починаю так, ну, типа, кут нам трогати не можна, бо там може впасти. Додамо трохи швидкості. Я додаю швидкості, якось проїжджаю. Додаю ще трохи швидкості, якось знов проїжджаю. Ще швидкості, якось проїжджаю. Я такий, о, ну, формула нормальна. Додаю ще швидкості, і тут я проходжу поворот, і мене починає розносити. Я такий, так, треба якось скоректуватися. Кут ми не трогаємо, а давай спробуємо трохи згладити траєкторію і зайти раніше просто, щоб спрямити траєкторію. Я даю швидкості, спрямляю траєкторію, додаю швидкості, ще швидкості і ще спрямляю траєкторію так, щоб в мене була більш плавна траєкторія і в мене був запас на рознос. І так думають дуже багато новачків, і я теж так думав. Це абсолютно інтуїтивне і неправильне рішення. І це називається вузький вход. Це те, що роблять усі новачки на треку, просто от 100%. І на серпантинах теж. Я візьму швидкість більше, почну поворот раніше, і це готова формула виліту при проїзді новачком повороту. Бо
Please call me now. I don't wanna win the war, win the war, win the war, win the war, win the war.
Bitch, please call me now.
в момент, коли я помилюся по швидкості, а це лише питання часу,
Bitch, please call me now. I don't wanna win the war.
мене почне розносити, це відбудеться супер швидко. І я такий, fuck, мене розносить. І якщо ви вилітали, ви пам'ятаєте це відчуття, так, ну там все сповільнюється, і ви такі, але це так швидко відбувається, що ви навіть, типу, не можете артикулювати це в своїй голові, а просто це якась така емоція, відчай і грусть <laughs> одночасно.
Here we go.
І адреналін миттєво напружує все тіло, воно кам'яніє, у вас руки завмирає, і ще шансів вирулити від цього взагалі нуль. Все, що ви можете робити, ви такі скануєте там потенційне місце виліта, вибираєте собі напрямок і такий, о, ось сюди. Ну і добре, якщо ви очима не вчіплюєтесь в якийсь там стовп.
Столб.
Або дерево, або бо ви їдете туди, куди дивитесь.
Я в этот столб смотрю, смотрю, смотрю.
І якщо ви дивитесь в дерево, ви приїдете в дерево. І звідти така відсотковість смертей велика, бо ваша швидкість плюс стол, вона і дає 24%. Тому це така лотерея, бо там може бути травка, а може бути просто дерево. І тут ще є така супер поширена варіація, я називаю її fast-slow або швидкий повільний. Це коли швидкий райдер бере з собою повільного, щоб покататися.
Oh shit. Uh-oh, that ain't good. Oh no.
І швидкий я такий, зараз я тобі покажу, як батя їде, повільний такий hold my beer. І швидкий заходить пошвидше в поворот, повільний повторює його швидкість входу, але він не може повторити кут, він не розуміє траєкторію, він не може користуватися гальмуванням. І не вписується і вилітає. І таких аварій дуже-дуже-дуже багато. Взагалі, ось це дослідження поворота через швидкість, це мені якось здається, якщо придумати метафору, це як спроба підігріти молоко людиною, яка ніколи не підігрівала молоко і не знає, як швидко воно закипає. І при цьому дискретність додавання вогню у нього досить велика і груба, і плюс він гальмує зняти склянку вчасно з вогню. Тому і яка ймовірність, що він знайде межу закипання молока без того, щоб закипятити молоко, це 0%. І тому падіння майже неминуче, якщо ви досліджуєте проходження повороту саме через швидкість плюс крива, але кут у вас константа.
В наступній серії.
А що треба зробити, це використовувати широкий вхід, але це дасть вам більше видимості в повороті і більший контроль над часом. І якщо в повороті щось станеться,